Морози не відступають. другого лютого в Україні збережеться стійка морозно-холодна погода без опадів, але з різким зниженням температури вночі. Розгляньмо, що чекати у вашій області. На Київщині температура вдень буде дванадцять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус дев'ятнадцяти градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме дванадцять градусів морозу, а вночі – мінус п'ятнадцять градусів. Очікується малохмарна погода, опадів не очікується. На Чернігівщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів морозу, а вночі мінус двадцять три градуси. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень складе п'ятнадцять градусів морозу, а вночі мінус двадцять градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень буде чотирнадцять градусів морозу, а вночі мінус двадцять два градуси. Небо буде частково хмарним, снігопадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень становитиме десять градусів морозу, а вночі мінус шістнадцять градусів. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. На Луганщині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі мінус дев'ятнадцять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень складе п'ять градусів морозу, а вночі – мінус два градуси. Очікується малохмарна погода, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі – мінус сім градусів. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не очікується. На Херсонщині температура вдень становитиме п'ять градусів морозу, а вночі – мінус вісім градусів. Прогнозується ясна погода без опадів. На Запоріжжі температура вдень буде сім градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Залишайтеся з нами, тисніть лайк і підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі погодних змін. Ваша активність надихає нас працювати для вас щодня. На Кримському півострові температура вдень і вночі складе п'ять градусів морозу. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде сім градусів морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується.
На Івано-Франківщині температура вдень становитиме вісім градусів морозу, а вночі мінус шість градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується малохмарна погода, опадів не очікується. На Тернопільщині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Буковині температура вдень складе шість градусів морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень буде три градуси тепла, а вночі плюс один градус. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень становитиме одинадцять градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Очікується ясна погода без опадів. На Волині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі мінус вісім градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, снігопадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Прогнозується ясна погода без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде одинадцять градусів морозу, а вночі мінус п'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. На Полтавщині температура вдень становитиме тринадцять градусів морозу, а вночі мінус дев'ятнадцять градусів. Очікується малохмарна погода без опадів. На Черкащині температура вдень буде дванадцять градусів морозу, а вночі мінус дев'ятнадцять градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі мінус дванадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень і вночі буде одинадцять градусів морозу. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На цьому прогноз завершено. Бажаємо вам теплого настрою, навіть у сильний мороз. Тихого дня. До зустрічі вже завтра.